Цю надувну споруду нещодавно добудували в британському Бристолі. Художниці Елла Гуд і Нікі Кент присвятили 7 років свого життя тому, щоб уявити, як люди житимуть на Марсі. Для цього залучили вчених космонавтів, архітекторів, інженерів, дизайнерів і навіть студентів.
На Марсі доведеться жити в дуже маленькій громаді. Коли щось зламається, це треба буде лагодити. Також потрібно буде продумувати кожен аспект повсякденного життя, тож є про що подумати.
У будівництві брали участь експерти, які мають досвід зведення жител в Антарктиді. Вони враховували, скільки матеріалів вдасться доставити на червону планету і що на ній уже є. Будинок складається з наземної надувної конструкції, яку заповнять щебенем чи реголітом. Також буде підземний рівень, для якого використають лавові поглиблення, що трапляються в корі Марса.
Key thing about when you're living on Mars is you need your buildings to be completely airtight because the atmosphere outside is essentially poisonous.
На Марсі головне, щоб будинки були повністю герметичними, бо зовні атмосфера по суті отруйна. Ця золота надувна секція буде заповнена саморобним бетоном із води й твердої землі з Марса.
You then need to be able to keep out all the dangerous solar and cosmic radiation.
Вона захистить від випромінювання.
So you need to have the outside.
Двоповерховий дім площею 53 квадратні метри живиться від сонячних панелей і розрахований на середню температуру мінус 63 градуси Цельсія. Усередині буде гідропонна система для вирощування рослин, зокрема їстівних.
I think there's a lot of potential there to have a more human lifestyle, more Earth-like lifestyle than we might imagine.
Гадаю, що там є великий потенціал, щоб вести більш земний спосіб життя, ніж ми можемо собі уявити.
На підземному рівні розміститься диспетчерська з усіма системами життєзабезпечення, дві компактні спальні капсули, а також душ і марсіанський туалет, який розробили переможці організованого НАСА конкурсу. Будинок відкритий для відвідування до кінця жовтня.